Звідки взялась така чудова людина, як Катя Белякова для молочного затишку?
Молочний затишок присутній і в Коростені, це місто у Житомирській області. Я мама двох дітей і очікуємо вже скоро народження третьої дитини.
Як Катерина потрапила до молочного затишку? Що це за історія?
Я запропонувала своє відео, в чому різниця смоктання соски та груді. І воно просто залетіло і одразу і спеціалістам, і мамам. І таким чином почався перший крок до молочного затишку.
М, то чи правильно я розумію, щоб бути в молочному затишку, треба відзняти якесь відео, яке залетить, і зразу автоматично стаєш членом команди?
А до цього ще вчишся, читаєш, досліджуєш, консультуєш мам і не знаходишся в цьому спілкуванні постійно.
Ага, значить, так і записуємо. Катерина зробила ролик і більше нічого не робить.
<laughs> Ладно, окей. А, насправді, перший крок – це було навчання на курсі «Путівник консультанта» Наталі Мовчан. Потім був час, коли це було консультування мам, вивчення досліджень, консультування навіть на школу материнства в моєму місті. І вже потім почалося просування себе як в instagram, як спеціаліста з питань грудного вигодовування. І я зрозуміла, що дуже багато мам цікавиться темою, яка подається дуже легко і нестандартно. Тому з'явилася ідея зробити якісь невеличкі ролики, щоб дуже легко мамам щось пояснити. Це була така перша ступінь. І інша ступінь – це бути дійсно волонтером в чаті, допомагати мамам з підтримкою. І ще є один момент, я люблю дуже технології і креативити в Canva, і в інших програмах якихось, і це теж дуже стало в нагоді в молочному затишку.
Да, і тут я можу сказати, величезне просто внесок робить Катерина для того, щоб дизайн сторінок, дизайн дописів виглядав саме таким, яким ви їх бачите в instagram. Скажи, будь ласка, скільки часу до вагітності, бо вагітність забирає, зрозуміло, час і сили, скільки часу до вагітності протягом тижня Катерина виділяла для молочного затишку і чим це відрізняється на тепер, наприклад?
Часу це, мабуть, був нон-стоп. Насправді, тобто це будь-яка кожна хвилина, яка іноді може витрачатися просто на свайп новин, це був перехід в молочний затишок, є запит, є відповідь, і ти береш її в роботу. Тобто це як прокинулася там в п'ятій, шостій, в сьомій ранку, і це триває там до дванадцятої години, поки ти не спиш. Тобто лише в час, коли з сім'єю, саме там з дітьми, з чоловіком, це я була без <laughs> телефону.
А вже з настанням вагітності дійсно стан був спочатку моральний і фізичний не такий, щоб бути постійно в телефоні і надавати мамам підтримку, тому в цей час я йшла на збереження себе, на свого ресурсу, а зараз вже краще набагато і можна вливатися більше в роботу.
Які плани на після народження дитини стосовно молочного затишку?
Після народження дитини е, в мене є бажання мамам з молочного затишку показати, що ми спеціалісти з питань грудного вигодовування, такі ж самі мами, як і вони. У нас дуже багато запитань, ми можемо, ми також отримуємо підтримку у своїх колег е, з питань, чи все окей, як зробити краще, тому що ми переживаємо дуже за своїх дітей. І, звісно, після народження свого малюка я буду консультувати в чаті, як тільки зможу <laughs> тримати телефон. А це буде під час годувань, під час е, нічного десь відсутності сну, тому що, розумію, діти не сплять по сімнадцять-двадцять годин в день.
Що для вас молочний затишок?
Молочний затишок для мене – це дійсно ресурсна підтримка і можливість відзнайти своїх. Це таке коло людей, колег, коле, це коло і мам, які йдуть в одному напрямку, але кожен своїм шляхом. Молочний затишок неможливо описати чимось одним, але це шлях колег та мам до однієї якоїсь такої загальної мети.
Яка мета? Де ми всі рухаємось?
Ми всі рухаємося до розуміння, що мені підходить, що мені не підходить, що безпечно, що небезпечно.
Яка форма запиту викликає у Катерини відчуття, що це ніби такий виклик?
Коли є запит, є додаткові питання, то з маленьких часточок скласти велику картину, що насправді зараз є у мами з дитиною.
Чому вас називають детективом або Шерлоком Холмсом?
Шерлок, дійсно, тому що я дуже швидко знаходжу моменти, хто, де, що, коли писав, чи навіть знаходити моменти функцій в програмах, як там скористатися і впровадити в роботу, щоб це було там простіше в чомусь.
Що ви отримуєте від молочного затишку?
Драйв. Ти, напевно, стовідсотково не знаєш, що тебе чекає в кожному запиті, якщо ми кажемо про чат саме з мамами. А, навіть однакові запити, які стоять один поряд з іншим, вони мають зовсім іншу, різні історії, зовсім інші сенси, які мама вкладає в слова. Тому для мене це драйв, це енергія, тому що ти завжди в тонусі, в пошуку інформації, а не просто стандартної відповіді. Зробити один-два і все, до побачення.
Чи може ШИ, <laughs> штучний інтелект, замінити роботу консультантів з питань грудного вигодовування?
Коли тільки випустився один там відомий чат, ми одразу з чоловіком пішли перевіряти про грудне вигодовування. Багато моментів було повністю в розріз незрозумілих слів, незрозумілих рекомендацій і навіть іноді шкідливих для мам. Тому штучний інтелект, він не може замінити консультацію з питань грудного вигодовування в повній мірі. Він може лише допомогти, наприклад, передати інформацію, зібрати інформацію, перетворити на гарний слайд, на гарну презентацію, але не надасть тієї людської підтримки, тих обіймів словесних, а можливо навіть і тілесних, якщо це потрібно мамі, як це може зробити консультант. І, звісно, мам, тат, бабусів, дідусів, рідних, близьких і просто кожну людину запрошую до нашого чату, до нашого сторінки в Instagram, до нашої Фейсбук-сторінки, для того, щоб бути в тренді новин взагалі грудного вигодовування.
Ну, тобто я правильно розумію, що молочний затишок приймає тих, у кого класні ролики.
<laughs> Іноді так.